Мій гість цього тижня свого часу був одним із найвизначніших представників російської еліти з впливовими зв'язками. Сергій Гурієв, один із провідних російських економістів, керував кращим економічним вишем країни. Його переобрали до наглядової ради Сбербанку, але 10 років тому він несподівано втік з Росії до Франції, побоюючись за свою безпеку. Економічні санкції обмежують можливості Путіна вбивати українців. В останні місяці Путін на силу знаходить кошти на купівлю технологій для виробництва зброї та артилерійських снарядів. Ця війна не про економіку. Результат цієї війни буде вирішено на полі бою. Зараз, будучи професором економіки та проректором Паризького інституту політичних досліджень, він займається вивченням того, як виживають авторитарні режими, подібні до путінського. Як він оцінює здатність Путіна утримувати владу і як довго Путін зможе фінансувати свою війну на тлі військових невдач і санкцій? Сергію Гурієв вітаю вас у конфлікт. зоун дякую за запрошення Сару бойові дії та вторгнення в Україну тривають уже другий рік. Як довго ще Путін зможе фінансувати цю війну? Це залежить від багатьох факторів, які нам часто невідомі. Путін уже стикнувся з серйозними фінансовими обмеженнями. Коли у грудні оголосили про нафтові санкції, було досить пізно. але краще пізно ніж ніколи тепер фінансування війни дається йому складно. однак і зараз він має багато ресурсів, у тому числі і ті, які він накопичив у 2022 році. коли захід заморозив активи центрального банку Росії, але продовжив купувати російську нафту і газ, даючи путіну гроші. І все ж таки, ми бачимо, що в останні місяці Путін на силу знаходить кошти на купівлю технологій для виробництва зброї та артилерійських снарядів. Тому бачимо, що наприклад за останні півроку лінія фронту практично не змінилася. і це також вплив економічних санкцій. економічні санкції обмежують можливості Путіна вбивати українців тоді скажіть, Путін використовує резерви своєї країни щоб закрити діру в бюджеті, і ви згадали, що більша частина з цих 300 мільярдів доларів уже заморожена санкціями. Як скоро на вашу думку гроші закінчаться? Гроші до яких він має доступ. Повторюся, це не зовсім ясно, бо багато економічних даних зараз засекречено путіним. Ми не знаємо, наприклад, наскільки добре функціонує нині банківська система. Якщо в банківській системі ще є велика кількість готівки, то Путін може брати кредити у російських банків і продовжувати фінансувати війну. Також не ясно за якою ціною він купує військові технології через треті країни: Туреччину, Індію, Китай, Казахстан, Емірати. Багато з цих даних нам невідомі, але ми бачимо, що буквально кожен додатковий мільярд, який він отримує, він витрачає на купівлю зброї. На набір солдатів, і тому в даному конкретному випадку я сказав би, що війна триватиме доти, доки Путін перебуває при владі. Але інтенсивність цієї війни, скільки ще буде вбито українських солдатів, українських цивільних осіб, скільки ще буде зруйновано українських міст, залежить від того, скільки грошей ми йому дозволимо отримати. Але ми бачимо, що протягом останніх місяців інтенсивність обстрілів на лінії фронту значно знизилася, і ми бачимо, що Саме путінські солдати та генерали, і сам Путін почали говорити про артилерійський голод. У них нестача боєприпасів, у них не вистачає снарядів, щоб вбивати українців, і це вже добре. Ми також бачимо, що знизилася інтенсивність використання ракет, які завдавали ударів по українській енергосистемі, і в цьому сенсі грудневі нафтові санкції і лютневі санкції щодо нафтопродуктів виявилися досить ефективними говорячи про економіку в цілому, ви знаєте, що санкції повинні були призвести до макроекономічної нестабільності, і ви вже говорили про зниження ВВП, яке виявилося меншим за очікуване. Мені цікаво, чи справило на вас враження, як добре російський центральний банк впорався з наслідками санкцій справді, коли люди побачили запровадження безпрецедентних санкцій проти російського центрального банку наприкінці лютого, фактично на третій день війни. Багато експертів подумали, що Росія піде шляхом Ірану чи Венесуели і зазнає великої макроекономічної катастрофи. Ці санкції були безпрецедентними і тому вони породили безпрецедентні нереалістичні очікування. Але російська макроекономічна команда, як ви сказали, набагато компетентніша ніж провідні банкіри та міністерство фінансів в інших країнах, що потрапили під санкції таким чином. Російський центральний банк упорався з інфляцією, впорався з відпливом капіталу, та фактично уникнув макроекономічного колапсу. При цьому я маю сказати, що російська економіка перебуває в рецесії, і це незважаючи на дуже високу ціну на нафту, яка зазвичай дуже хороша для російської економіки, незважаючи на високу ціну на нафту, яку ми спостерігали минулого року. І якщо ви подивитеся на якість та рівень життя на споживчі витрати, то ці цифри становлять мінус 10%. Це незвично. А як ситуація виглядає з позиції Росіян? Міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що план заходу щодо ізоляції Росії зазнав фіаско. Він сказав, що країна зміцнює добросусідські відносини з більшістю країн. Чи є в цьому, хоч частка правди? Нещодавно лідер Китаю стояв поряд із Путіним під час свого державного візиту. Багато країн глобального півдня, зокрема в Африці, для яких Росія є великим експортером зброї, відмовилися засудити вторгнення в Україну. Так. якщо ви подивитеся на голосування в ООН, побачите, що багато країн утрималися. Але тих, хто безпосередньо підтримав Росію, дуже мало. І ми говоримо про Сирію, Еритрею, Нікарагуа. Буквально п'ять країн, які висловили підтримку Росії. Тепер про Китай це надзвичайно важливо. Я дуже радий, що Китай не постачає зброї Росії. Якби Китай вирішив надати наскільки нам відомо, That we know. That's right. наскільки нам відомо, так але якби Пекін хотів дотримуватися цієї ідеї безмежної дружби, то він надав би Москві зброю без обмежень і готівку без обмежень, і санкції не працювали б зараз. Ми бачимо, що Росія змушена купувати боєприпаси та зброю в Ірану та Північної Кореї, якість яких набагато нижча ніж якість китайської зброї та технологій. Тож ми бачимо, що російсько-китайська дружба має певні межі І більше того, Після від'їзду Сі Цзіньпіна, ви знаєте, було інтерв'ю посла Китаю до ЄС, який сказав, що дружба без обмежень це риторика, і Китай не підтримує порушення територіального суверенітету і цілісності України. Тож тут є нюанси. Так Китай не є союзником заходу в цій війні у цій війні Індія продовжує купувати російську нафту, але все ж таки не варто говорити, як сказав міністр Лавров, що решта світу, більшість світу, підтримує Росію. Це неправда з економічної точки зору, як ми вже говорили, Росія робить своєрідний розворот. Путін каже, що він шукає ринки дружніх країн, куди він може переорієнтувати постачання енергоносіїв. Як далеко на вашу думку можуть зайти ці партнерства з підтримки Путіна та російської економіки? Головне питання полягає в тому, чи дотримуються інші країни рішення щодо стелі цін на нафту. Ви згадали обмеження нафтових цін, запроваджене заходом. Нині це найважливіше питання. Захід сказав: ми хочемо зберегти російську нафту на ринку. Тому ми будемо раді, якщо Індія купуватиме російську нафту. Чому тому, що якщо російська нафта піде зі світового ринку, на нафтовому ринку почнеться криза, ціни на нафту зростуть. Тому мета заходу, мета обмеження нафтових цін полягає в тому, щоб Індія. Купувала російську нафту, але купувала її за низькою ціною. Тоді Путіну не вистачить грошей, щоб продовжувати фінансувати цю війну. Повертаючись до нашого першого запитання: якщо гранична ціна на нафту буде 60, Путін не матиме достатньо грошей, щоб збалансувати свій бюджет і продовжувати війну з високою інтенсивністю. Якщо гранична ціна на нафту буде знижена, і я сподіваюся, що це відбудеться цього року з 60 до 55, з 55 до 60, Росія матиме все. Менше і менше грошей, доки решта світу, зокрема Індія, платитиме за російську нафту менше, і це ключове питання. Поки що ми бачимо, що Індія купує більше російської нафти, але російський бюджет при цьому у великому дефіциті. Тож, схоже, цей підхід справді працює. Наскільки економічне становище в Росії погіршиться, щоб позиції Путіна похитнулися, Становище Путіна вже хитке, в тому сенсі, що в нього недостатньо зброї, щоб захопити Бахмут. Це триває вже півроку. Півроку. Зрештою, ця війна не про економіку. Результат цієї війни буде вирішено на полі бою. Ви відзначили зниження рівня споживчих витрат, наприклад, минулого року. Наскільки сильно домогосподарства відчувають цей спад, і чи може це вилитися у реальний спротив суспільства Кремлю? Ми цього не знаємо, тому що ми говоримо про момент, коли суспільство зрозуміє, що так більше не може продовжуватися. І це призведе до масового протесту. Поліція приєднається до протестувальників. Це те, що передбачити дуже важко. Путін Путін дуже хвилюється з цього приводу. він платить дедалі більше ОМОНу. Він не надсилає ОМОН в Україну. Він шукає солдатів серед цивільних. Він не використовує національну гвардію для війни, тому що нацгвардія потрібна йому для побиття потенційних протестувальників. якщо уявити, що ви живете в Німеччині чи Великобританії, і якість вашого життя падає на 10%, то на вулицях почнуться масові протести. У Росії все інакше. Якщо ви протестуєте в Росії, вас б'ють, катують і садять у в'язницю на 10 років. А у випадку з Володимиром Карамурзою 25 років в'язниці за відкритий виступ проти війни. Тож це дуже репресивна держава. Це не Росія 2020 року, це не Росія 2013 року. Це зовсім інша країна. Наразі ми говоримо про такий рівень репресій, якого не бачили з радянських часів. Ви багато писали про стиль керівництва Путіна. Понад 20 років тому Путін приїхав до Берліна і виголосив дуже відому промову німецькою мовою перед Бундестагом, де він сказав, що холодна війна закінчилася. Що це було просто фарс? Як ви вважаєте, чи завжди був у нього генеральний план, спрямований на створення імперії, чи його цілі змінилися з часом? думаю, про це зараз можна лише гадати. Ми знаємо, що він завжди був корупціонером. Він керував своїм оточенням як бос мафії. Тому як тільки він прийшов у Кремль, він почав будувати свій палац у Геленджику, чорноморський палац. Ми знаємо, що він відразу ж запровадив усі ці схеми. Тож він не будує імперії. він радше будує палаци, а це зовсім інша річ. Але згодом він зрозумів, що для того, щоб охороняти свої палаци, а в нього їх близько 20, чи не так? йому потрібно створити наратив побудови імперії, відновлення радянської імперії. І якщо ви повторюєте цей наратив протягом 10 років, то врешті-решт ви самі починаєте вірити в нього і гадаю, зараз він сам у це вірить. Але починав він з ідеї живи та дай жити, умовно кажучи, я будую свої палаци. Але може економічне зростання буде настільки сильним, що всі змиряться із моєю корупцією і з централізацією влади. Але зрештою, коли економічне зростання зупинилося, а було очевидно, що так воно і буде, він подумав, мені потрібен новий наратив. І тому він анексував Крим. Він сказав росіянам: знаєте, у вас не буде зростання доходів, але ви будете частиною імперії. І звісно, велику роль відіграла пандемія. Протягом двох років Путін був дуже ізольований. Він спілкувався лише з кількома людьми, які лише підкріплювали його проімперський антизахідний наратив. І я думаю, що зараз він і сам у це вірить. Ви також писали про те, як Путін прийшов до влади у 2000 році. Ви кажете, що він працював над збереженням видимості демократії. Але коли він повернувся до президентства у 2012 році, його програма дій змінилася. Вона більше нагадувала правління шляхом залякування, правління страхом. Чи це було неминуче? І що змінилося? Що змінилося? То це те, що в перші 10 років він правив під час безпрецедентного економічного зростання. Російська економіка практично подвоїлася за перші 10 років правління Путіна, і ось він створив цей соціальний договір, за яким він користувався популярністю, бо забезпечував зростання доходів, зростання зарплат, зростання споживання, і всіх це влаштовувало. А потім, оскільки він був корумпований і не хотів мати систему стримувань та противаг, не хотів мати демократичну підзвітність, економічне зростання зійшло на нівець. І якщо ви просто поглянете на цифри, то побачите, що ми мали значне падіння ВВП у 2009 році під час світової економічної кризи. Потім економіка відновилася до, до кризового рівня, а потім вона перестала зростати. Бо економікою керувала держава, кумівський капіталізм. Друзі Путіна контролювали всю економіку, тому йому потрібен був новий наратив. Це і стало головною зміною. Це було неминуче, але це також був і вибір Путіна: не проводити реформи, не боротися з корупцією, не дозволити державі стати прозорою та добре керованою. І, зрештою, це призвело до... Того, що він зробив, анексував Крим, зайняв антизахідні позиції і почав поступово нарощувати рівень репресій. Ви сказали, що Путін побудував режим таким чином, що без нього ця система працювати не зможе. І що на вашу думку, зрештою, вона розвалиться. Як довго може протриматися Путін і що станеться згодом, якщо він впаде? Цілком правильно. Система побудована на особистості Володимира Путіна. Він хоче дати зрозуміти своєму оточенню, що вони не зможуть без нього функціонувати. Вони вбиватимуть один одного, вони знищать один одного, якщо Путін зникне. Що означає, Путін смертна людина, і він не молодий. Коли його не стане, система має змінитись. Як спочатку вони намагатимуться координувати свої дії між собою, але зрештою вони побачать, що ні в кого з них не немає харизми Путіна, ніхто з них не має справжньої підтримки з боку населення. Не забувайте, що Путін має певну базу підтримки, тому що він керував економічним процвітанням перші 10 років перебування при владі, і тому, що отримати цю підтримку населення, вони або встановлять щось на кшталт північно-корейського режиму з найжорсткішими репресіями. Я сумніваюся, що це спрацює, бо Росія це не північна Корея, це набагато складніше, промислово розвинене та освічене суспільство. Або їм знадобиться економічне процвітання, і для цього їм доведеться вести переговори із заходом та Україною щодо зняття санкцій. Тож ми побачимо щось на зразок нової перебудови, якщо Путін піде, чи помре Путін, чи вб'ють його, чи відсторонять від влади. Це дуже складне запитання, відповідь на яке дати вкрай важко. Але якщо Путін програє війну в Україні, наприклад, якщо Путін втратить Крим, це різко зменшить його шанси залишитися при владі, бо він поставив на цю війну все, що мав недемократичні режими змінюються непередбачуваним чином, і все ж таки це система побудована на Путіні. Як тільки він піде, система зміниться. Як суспільство зможе переробити та переосмислити жахи, вчинені в Україні? Чи є у вас надія, що зміни відбудуться найближчим часом? простим цей процес не буде. Ви зараз перебуваєте в Німеччині. Німеччина пройшла через це після 1945 року, і це було нелегко. Все сталося не одразу, і не було чітко зрозуміло, як це зробити правильно. Але зараз Німеччина вільна, демократична, мирна країна. Деякі люди навіть сказали б, що надто мирна. Але я думаю, що Німеччина впоралася з цим. Інші країни теж впоралися. Росія не є генетично неповноцінною. Той, хто говорить, що Росія завжди залишиться автократичною, русофоб та расист. Сподіваюся, що ми зможемо відновити країну та створити вільну, демократичну проєвропейську Росію. Сергій Угорієв, дякую за ваш час і за те, що приєдналися до нас на конфлікт Зоун». Дякую, Саро.